Всім привіт, друзі! З вами я, Тім. І вам не давалося таке відчуття, що на цій карті на, для, ну, на вас хтось слідкує? Ну, коротше, ще вчора е, один блогер Жура двадцять чотири К сказав нам про нового монстра. Це гнилий. Я, до речі, про нього зняв шорт, можете подивитись. Сьогодні ми будемо призивати гнилого. Якщо чесно, мені страшно, бо тому що сам він, е, ну, як шість тринадцять. Добре, давайте вже починати і якраз його призивати. Нам е, цей. Е, ну, можна взяти ліхтарик і треба світити на такі плями. Якщо чесно, я просто думав, що це помилка розрабу, і ну, він просто там такі ефекти додав. Ну, мені так здається, ну, але не той самий гнилий. До речі, гнил- в гнилого є два ока, чотири, шість. шість це значить він злий, ну чотири це. Ну, і я не знаю, який він зараз на мене буде злий. Ну, чи злий, чи нормальний, ну окей, нам вже треба починати. І саме найголовніше правило, щоб призва- перезва- призвати е, цей гнилого, ну, п'ять сорок вроді би, він так, як шість тринадцять, нам треба посвітити на ось ці всі плями. Ну, такі легенди, що це все зробив той самий гнилий. Е, та, і тут, ну, коротше, він, е, за, він зараз. А де він? Мені, мені просто дуже страшно світити. Стоп. Чекайте, мене щось чуть глюче. Ніхто не зайшов. Ну, мене аж так сильно не глюче, щось просто я цей. Мені страшно. Слухайте. Ске... От Scary Chicken і Джека, от, їх, от real, їх не наб- е, їх т- боятися не треба. А от ось ці, наприклад, м'ясну курку, там гнилого і все інше треба. Добре, поставлю е, той, нам треба поставити ось це. І якийсь чорний предмет. Наприклад, ось такий чорний <coughs> предмет. Ну і, в принципі, має вже прийти гнилий. Ну, але мені здається, що це все міфи, легенди. Це рів, це неправда. От, е, як- ну, розраб додає. Ну, але то, що він зробив з м'ясною куркою, це просто жесть. Окей, мені там мені. с- А, ну, походу, ну, ніхто не заходить, так що. Я думаю, що можна вже закінчувати. Давайте тут перевіримо десь. Е, Ні, нема. Давайте ще ось тут десь перевіримо. Нема. Ну, коротше, це все міфи. Ну, тоді давайте ще цей наостанок зайдемо от сюди. І що тут в нас є? А, гнилий, ні!